Вже дзвоник дав нам сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. Переходимо до каліграфічної хвилинки. А для того, щоб дізнатись, яку ж цифру ми будемо прописувати, необхідно розв'язати віршовану задачку. Їжачок по лісу йшов, на обід гриби знайшов, під березою один, двоє під дубочком. Скільки буде в їжачка в кошику грибочків? Правильно, сьогодні ми з вами будемо прописувати цифру 3. Переходимо до математичного диктанту. Запиши число наступне за числом 2. Яке число менше 5 на 1? Яке число більше 3 на 2? Запиши сусідів числа 3. Запиши число, що стоїть перед числом 2. Перевірте себе, чи правильно ви все записали. Прочитайте приклади двома способами. Розв'яжіть їх та запишіть у зошит. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Перевірте себе. Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Сьогодні ми з вами познайомимось із переставним законом додавання. Привіт, друже! Сьогодні вранці, коли ми з сестрою збирались до школи, матуся запропонувала нам взяти з собою фрукти. Я взяв спочатку два яблука, а потім три сливи. А моя сестра Оленка спочатку взяла три сливи, а потім два яблука.
Матуся запитала, скільки кожен з нас взяв фруктів до школи. Я порахував свої фрукти. 2 яблука плюс 3 сливи. В мене вийшло 5 фруктів, бо 2 плюс 3 дорівнює 5. А Оленка порахувала так. 3 сливи плюс 2 яблука. Теж вийшло 5 фруктів, бо 3 плюс 2 – 5. Чому так вийшло? Запитала матуся. Бо ми рахували ті самі фрукти, здогадався я. Матуся мене похвалила і пояснила, що в математиці є такий закон. Він називається переставний, бо числа переставляють місцями. Отже, якщо під час виконання дії додавання поміняти числа місцями, результат не змінюється. Давайте перевіримо ще раз цей закон на цукерках. 4 плюс 2 дорівнює 6. У другому випадку ми поміняли їх місцями. 2 плюс 4 також дорівнює 6. Запам'ятайте, що завдяки переставному закону додавання ти можеш додавати числа в будь-якому порядку, як тобі зручніше. Розв'яжи приклади, склади нові приклади, використовуючи переставний закон додавання. Молодці! Тепер перепишіть всі приклади у зошит. Додатковий матеріал. Виконай завдання на слайді та запиши у зошит. Дякую за увагу! До наступного уроку! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.